Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна, ви на каналі taro_provide. У період зростаючого місяця актуальним є дії, направлені на зростання і процвітання, магічне прискорення ваших фінансових справ. Магія – це мистецтво примушувати речам траплятися. Цього разу я не буду витягувати карти навмання, а навпаки, використовуючи символізм таро, усвідомлено розташую їх у певному порядку, організуючи ту картину, яку бажаю досягти у підсумку магічної роботи. Цей розклад буде актуальний для всіх, хто натрапить на нього на просторах інтернету. Задумайте свої наміри по покращенню фінансового стану. Збережіть це відео, переглядайте його у період зростаючого місяця, поділіться ним з вашими друзями, поставте плюс або так, чи інші слова у стверджувальній форми для підсилення енергії. Розклад я роблю на картах Таро гномів. Туз жезлів уособлює собою бізнесмена, який має намір досягти бажаного результату. Ваша карта. Старший аркан Сонце знаходиться поряд, я його розташовую поряд. Він віщує, передбачає, що всі, все дійсно йде у заданому напрямку. Результат буде такий, як хочете і очікуєте. Туз пентаклів відповідає за постійний приплив капіталів. Ви бачите, що я тут розташувала такий символічний магічний алтарь, який нам допоможе також досягти того, що ми хочемо, фінансового успіху і покращення у справах бізнесу. Промовимо афірмацію. Успіх мій. Я черпаю силу і енергію. Я той, хто керує подіями. Мій бізнес, моя професійна сфера зростає і процвітає. Кошти течуть до мене рікою. І цей потік стає все міцнішим з кожним днем. Мої справи покращуються. Могутні сили стоять за мною. Я щаслива, щасливий. Контролюю свою вдачу. Мене несе хвиля золотого сонячного світла. Так воно є і так буде завжди.
Дякую вищим силам. Нехай цей розклад збудеться. Я закінчила розклад.